Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». І тема сьогоднішнього нашого уроку «Перевір себе». Із теми «Я дослідник, я дослідниця». Дзвоник всім нам дав наказ до роботи швидше в клас. Всі за парти сіли чемно, плине час, хай не даремно. Ну що ж, мої любі, а зараз відкрийте свої щоденники вражень і намалюйте туди свій настрій у будь-якому об'єкті. Ну, наприклад, це може бути дзвоник, який посміхається, це може бути сонечко, це може бути тваринка якась. Тобто покажіть, який настрій у вас перед початком уроку. Поки грає мелодія.
Чудова, чудова зустріч ранкова, зустріч ранкова, встанем у коло, повернусь і посміхнусь, привітаюсь, обіймусь, з тобою в школу ми прийшли, друзів в класі ми знайшли. Ми будемо грати, разом читати, разом писати і танцювати. Повернусь і посміхнусь, привітаюсь, обіймусь, з тобою в школу ми прийшли, друзів в класі ми знайшли. У школі, у школі мене зустрічає зустріч ранкова, як сонечко сяє. Повернусь і посміхнусь, привітаюсь, обіймусь, з тобою в школу ми прийшли, друзів в класі ми знайшли. Чудова, чудова зустріч ранкова, зустріч ранкова, встанем у коло, повернусь і посміхнусь, привітаюсь, обіймусь, з тобою в школу ми прийшли, друзів в класі ми знайшли.
Чудово! Я сподіваюся, що ви розпочинаєте наш урок із гарним настроєм. настроєм. А тепер, дітки, подивіться, будь ласка, на малюнок. І скажіть мені, чого не отримала рослинка? Правильно, рослина не отримала води. Що з нею сталося, дітки? Вона зів'яла. Добре. А тепер розгляньте це фото і розкажіть, як людина використовує рух повітря. Погляньте, будь ласка, на перше фото. Що ви тут бачите?
Так, це вітряки, так, тобто е, є вітрові електростанції. Далі ми бачимо повітряний змій, далі ми бачимо, що це таке? Корабель, так, і бачимо млин. Ну що ж, дітки, людина, вона здавна використовує вітер. Він допомагає, наприклад, вітрякам е, молоти зерно. Ось ми бачимо, так? Е, у водному просторі він надуває вітрила човнів. Ось бачимо. У наш час у багатьох місцях діють вітрові електростанції, так, для перетворення енергії вітру на електроенергію. Також ми використовуємо ігор, і, вітер для забав, так, для того, щоб опускати повітряного змія. Все це вітер відіграє важливу роль у нашому житті. Подивіться, будь ласка, на малюнок. Та скажіть, на якому із них повітря забруднене? Правильно, брудне повітря у нас на другому малюнку. Ми бачимо, що люди тут дихають вихлопними газами, які є з машин, із заводів. А на першому малюнку тут повітря чисте, так, насаджено багато дерев. Пам'ятаєте, я вам говорила, що ліс – це наші легені, так? Ми дихаємо за допомогою рослин, тому насаджуйте багато рослин. А тепер підготуйте, будь ласка, наші робочі зошити на сторіночці сімдесят один. Це сім та один. Ось така сторіночка у нас буде. Подивіться, будь ласка, на ось ці картинки. Які відмінності між цими малюнками? На першому малюнку тут був догляд за рослинами, на іншому не було догляду. Чогось не вистачало цим рослинам. Як ви гадаєте, чому це сталося? Ну, наприклад, можливо, вода, да, була засуха, не потрапляла, вони зів'яли. Можливо, мало сонця було, так, вони не росли так, як потрібно. Давайте ми зараз обведемо правильну відповідь. Рослини засохли. Скажіть, будь ласка, на першому малюнку, правда ж, рослини засохли? Засохли. Давайте обведемо. Далі, рослини замерзли. Ми бачимо, що це не зима, видно так, що це літо, влітку поливають, тому не підходить. Рослинам мало світла. Скажіть, будь ласка, коли мало світла, може так бути ще, коли, наприклад, води не вистачає їм, так? Тобто вони засохли більше через те, що їм не вистачало води. Давайте зупинимось на цьому варіанті відповіді. Обвели і переходимо до виконання наступного завдання.
Розглянь фото, підготуй розповідь на тему, як людина використовує силу вітру, рух повітря. Ну, тільки що розповідала я, а тепер, будь ласка, ви е, поставте відео на паузу і розкажіть, як тут використовують силу вітру. Я сподіваюся, що ви виконали це завдання, бо я вам його пояснювала на початку уроку. Далі на третьому малюнку нам треба намалювати місцевість із чистим та забрудненим повітрям. Ну, ми вже знаємо, що чиста буде місцевість там, де багато лісів. Тому на першому малюнку я пропоную вам намалювати ліс. Там буде чисте повітря. А забруднене – це там, де працює велика кількість заводів, так? І ми бачимо із їхніх труб, так, такі чорні, не начебто хмаринки, так? Намалюйте, будь ласка, такі два малюнки. І розкажемо потім, яку ж шкоду несуть заводи для, е, наших, для нас, для людей, так? Малюємо, ставимо на паузу та малюємо. Ну що ж, дітки, найголовніші забруднювачі, так, міст, ми знаємо, що це будуть промисловість, не і саме заводи якісь великі, так, повітря забруднюють промислові об'єкти, які викидають в атмосферу різні гази та токсини, а також використання, наприклад, такого природного палива. Це також є шкідливим для нашого здоров'я. Всім цим ми дихаємо. А зараз стаємо на фізкульт-хвилинку.
Watch out! The floor is lava!
The floor is lava!
Молодці, дітки, гарно попрацювали. А тепер ми переходимо до наступного завдання. Це вже сторіночка сімдесят два. Перегорніть, будь ласка, сторінку і працюємо. Нам треба поставити пташечку у таблиці біля відповідного слова «так» або «ні». Властивості води. Скажіть, будь ласка, чи має вода якийсь смак? Ні, вода не має смаку. Тому поставили пташечку там, де ні. Скажіть, будь ласка, вода має запах? Ні. У води є колір? Немає. Вода прозора? Прозора. Вода текуча? Може текти вода? Є, молодці, текуча. Чи має вона форму? Ні, дітки, форми вона не має. Вона приймає ту форму, в яку її наливають. Пам'ятаєте? Якщо ми її нальємо у склянку, то вона обере форму склянки, так? Якщо ми нальємо якусь пляшку, наприклад, у літрову, вона обере форму літрової пляшки. Тому форми у води немає. Вона приймає ту форму, куди її наливають. Добре, а тепер давайте виконаємо наступне завдання. Розгадай ребус і запиши слово відгадку. Ми бачимо, що на малюнку груша. Г перекреслена і замість неї написана Г. Гру. Далі ша ми не говоримо, прибираємо дві останні коми, прибираємо останні дві літери. Ша прибираємо, виходить гру і додаємо які літери? Н, Т. Що за слово вийшло, дітки? Ґрунт. Правильно, давайте згадаємо, що таке ґрунт. Ґрунт – це верхній родючий шар землі. І чим більше він родючіший, так, тим більше він буде темнішого кольору, а ще на ньому буде рости багато рослинності, так, різної. Напишіть, будь ласка, це слово ґрунт і переходимо до виконання останнього завдання. На якому малюнку найбільший шар ґрунту? Познач, поясни свою відповідь. Як ви думаєте, тут е, м, великий шар ґрунту? Ні. Ми знаємо, що ґрунт – це верхній родючий шар землі. А тут він змішаний з камінцями. Далі, наступний.
Також не дуже гарний. На третьому малюнку вже більший шар, так? Але на четвертому малюнку ми бачимо, що тут найбільший шар ґрунту. Давайте позначимо його пташечкою і, відмі... і е, розкажемо чому. Ми бачимо з малюнку, що на першому малюнку, так як ми знаємо, що ґрунт – це родючий шар землі, а якщо на ньому нічого не виросло, то він не родючий. Тут нічого немає. На другому малюнку, ну, щось виросло, але не таке велике, як на останньому. І на третьому вже краще, але ми бачимо, що на останньому малюнку, на четвертому, корінцям є де жити, бачите? І дерева виростуть великі-великі, тому що тут великий шар ґрунту. Ну що ж, а тепер давайте ми з вами пограємо. Добре чи погано? Плескай, якщо це добре, якщо погано, то завмри і нічого не роби. Так, добре чи погано? Добре. Добре чи погано? Погано. Добре чи погано? Погано, молодці. Добре, добре відпочивати на транспорті, який не завдає шкоди нашій природі. Добре чи погано? Звісно, це погано. Далі. Добре насаджувати дерева, діти? Так, це несе користь. Далі. Добре чи погано? В жодному разі не можна спалювати ліси. Далі. Добре чи погано дітки збирають сміття? Добре, молодці. Добре чи погано, дітки? Погано, правильно. Добре чи погано? Дуже добре піклуватися про рослини, які ви посадили, так? Або, наприклад, коли ви саджаєте огород, треба піклуватися. Тоді він дасть гарний врожай. Так, добре чи погано? Погано, стічні труби із заводів, так, які забруднюють річки, потім цими річками живляться наші ну, тваринки, так, і можуть помирати від цього, тому так погано робити не можна. Добре чи погано? Звісно, добре, висаджувати квіти дуже-дуже добре. Ну що ж, ви... А тепер оцініть свою роботу на уроці. Чи сподобалось вам? Якщо сподобалось, оберіть листочок зеленого кольору. Якщо не сподобалось, то листочок червоного кольору. Ну, якщо сподобалось, то листочок жовтого кольору. Але я сподіваюся, що вам було дуже легко і вам, вам все сподобалось. На сьогодні все. До побачення, до нових зустрічей!